Вітаю! І так, ще один ролик на тему три D принтерів для тих, хто входить в цю сферу. І так, перед цим був ролик про види слайсерів. Скоріше всього, що будете використовувати OrcaSlicer. І далі вже буду показувати кратко про цей слайсер. І так, після того, як ви його встановите, потрібно буде калібрувати пластик. Інакше можна сказати, виконати різні тести і занести їх в налаштування свого пластику. Що вам предстоїть зробити? Це пройти ці тести, заголовок калібрування. Так. Підсвітку не вмикаю, а то буде засвічувати. І так, натискаєте калібрування. Перший йде тест — це температура. З'являється таке віконечко. Так. Це виставляєте налаштування. З часом запишу більш подробну інформацію про тести і, думаю, якісь зміни ще будуть в процесі друку і більш точно буду розповідати. Зараз вкратце розповім. І так, перший тест — це температурна вежа. Так, вімкну підсвітку. От я її виконав. Це полупрозорий пластик. На ньому дуже погано все видно. Без підсвітки взагалі нічого не видно. І можна побачити нижній шар. Це коли я купив принтер, в ньому був заправлений синього кольору пластик, а я вставив свій і почав друкувати. Получається, що повністю старий пластик вийшов, а потім уже мій почав друкувати. Так виглядає цей тест температурна вежа. Після того, як його роздрукуєте, будете вносити зміни в пластик. Наприклад, ось налаштування у мене тут. Натискаєте сюди і з'явилось нове вікно, і спускаєтесь. Рекомендована температура сопла, мінімальна і максимальна. І я виставив одну величину. Далі Слідуючий тест. Тобто ви виставите, натиснете "Зберегти" і далі слідуючий тест будете виходити. Це буде швидкість потоку. Зараз в мене встановлена версія OrcaSlicer два крапка два крапка нуль. От швидкість потоку. От оце Йоко рекомендований. Так, не треба запам'ятовувати. Це не зберігати. Є. Ось такі прямокутники будуть надруковані. Тут величини зверху написані. Як вони виглядають. Катись. Ось так вони виглядають на полупрозорому пластику. Я їх дістав з пакету, я по нумерацію їх послідовно не виставляв, як в тесті. Просто їх виставив, щоб можна було більш наглядно побачити, як це буде виглядати кінцевий варіант цього тесту. Подивились і опять будете заносити коефіцієнт налаштування пластику. Слідуючий тест. Це тест на втягування. З'являється оконце, з'являються параметри. Так, зберігати, бо я вже заходив сюди, він питає. Так, є. Ось такий тест. Я його роздрукував. Я таки не зміг розібратись, точніше, не зміг обрати величину, яка мені подобається, щоб можна було внести в налаштування. Тому я оставив налаштування, які були в програмі. Зараз покажу, як це виглядає. Ось так це виглядає. Воно доволі маленьке, тут порядка десь п'ятнадцять міліметрів у висоту. І після того, як надрукувалося, пробував зняти з нагрітого столу, після того, як він остив, і нормально не зміг зняти, і в итогі відламалося. Бачите? Слідуючий тест. Тест на тест на допуски орка, бо тримати телефон і коментувати дуже незручно. Одною рукою це робить так. Далі. Що виходить?
Ось така пластина буде надрукована з отворами. Внутрі, тут з правої сторони, в самому краю, де чотири написано, буде ром такий надрукований, він внутрі буде знаходитись. Ось так він виглядає. Внизу цифри, ну опять-таки на полупрозорому пластику з підсвіткою видно дуже погано. Навіть скажу, виходив на світло і дивився, теж погано видно. Так, вибрав я свій коефіцієнт, який мені подобається. Ну, тут є два варіанти. Перший варіант: ви можете внести зміни в свій тест, які у вас будуть, а можна не вносити. Я, наприклад, вносити не буду, я просто запам'ятаю, що величина в мене виходить буде один отут. Це виходить на, на одну десяту міліметра допуск. І при кресленні буду цю величину ставити на нуль цілих одна десята міліметра менше. Слідуючий тест на максимальний потік. Величину виставив двадцять, ну щось слайсер його не сприймає, підвисає і закривається програма. Так, ось поставлю меншу величину. десять. Так. Не хоче, ладно. Тест на максимальний потік отак от буде виглядати. Спочатку я спробував роздрукувати перших два тести, потім переключився на останні два. Ну, це, звісно, неправильно, треба послідовно робити ці тести. В результаті у мене вийшло. От коефіцієнт я на тридцять аж ставив. Ось так от виглядає. Потік. Це максимальний потік. Інакше кажучи, максимальна швидкість пластику, який може екструдер подати для плавління. Так це буде виглядати. Останній тест на дрібні дефекти. V F A називається. Так. Камера, фокусуйся. Є. Вибрали параметри. І получиться Ось так виглядає. Це роздрукований тест на дрібні дефекти. Ось так виглядає. Висота доволі висока. Тут вийшло приблизно десь біля двадцяти п'яти сантиметрів составляє. Ось так от виглядає, що в мене вийшло. Тепер будете знати приблизно, що вас буде чекати.